Всім привіт! Сьогодні пропоную прогулятися у Києві біля Золотих воріт. Виходимо із станції метро і одразу бачимо цю пам'ятку. Але не думайте, що те, що ви бачите, це оригінал. Ні, це захисна конструкція, а справжні залишки Золотих воріт, яким тисячі років, знаходяться всередині. І ця конструкція, по-перше, захищає їх, а по-друге, показує нам, як тисячі років тому, ймовірно, виглядав головний в'їзд в Київ. Якби я на цьому місці стояла тисячі років тому, то я би бачила перед собою приблизно таку картину: дерев'яний міст, парадну браму, глибокий рів, високий вал, на якому дерев'яні стіни, а Київ був за воротами. Це 3D-модель Золотих воріт, яку розробив архітектор Дмитро Горбатюк. Колись, щоб потрапити в місто, мені потрібно було пройти всередині цих воріт, але вони зараз зачинені, тому що там музей. Ось приблизно тут, на тротуарі з орнаментом, був рів глибиною 7 метрів, а за ним був дерев'яно-земляний вал. Бачите, його позначили зеленою травичкою. Всередину валу були отакі дерев'яні конструкції. Обходимо Золоті ворота збоку і уявляємо собі тут височезний вал зі стіною, який з цього боку йшов якраз вздовж вулиці Ярославів вал. Бачите зверху оцю парапетну стінку з бійницями? Їх називали заборолами. Звідси по противнику стріляли з лука або кидали каміння. Правда, бійниці ми бачимо горизонтальні, а існує думка, що це помилка, і вони були вертикальні, щоб було зручно стріляти з лука. Зараз ми обходимо пам'ятник Ярославу Мудрому. Він закритий, як і багато інших пам'ятників Києва, тому що кияни намагаються захистити пам'ятники від вибухових хвиль або уламків. Бо, на жаль, сусідня країна ледь не щодня, вже 3 роки, гатить по нам з усього, що заманеться, і вже зруйнувала або пошкодила неймовірну кількість пам'яток архітектури. Ось тут знаходиться вхід в музей «Золоті ворота». Вхідний квиток дорослий коштує 100 гривень, школяри, студенти, пенсіонери – 50 гривень. Екскурсія для групи дорослих – 250 гривень, для групи школярів, студентів, пенсіонерів – 200 гривень. Ціни актуальні на січень 2025 року. Остання середа кожного місяця – безкоштовний вхід для пільгових груп. Музей працює щодня, крім понеділка. Підходимо до внутрішньої сторони Золотих воріт. Бачимо вхід в музей, бачимо табличку, що захисну споруду побудували у 1982 році, і бачимо дерев'яно-металеву решітку. Вона називається герса. Зараз вона автоматична, вона може підніматися, але чомусь її відчиняють дуже рідко. Так а чому ж Золоті ворота мають таку назву «золоті»? Перше припущення, тому що на них була надбрамна церква Благовіщення з позолоченим куполом, який виблискував. Друге припущення – це традиційна назва головних в'їздів того часу. Золоті ворота були тоді в Константинополі, сучасний Стамбул, Ієрусалимі, Спалато, сучасний Спліт та інших містах. Мені другий варіант більше до вподоби, а ви обирайте, який вам нравиться.
Також біля Золотих воріт можна побачити нову інсталяцію «Ключ Києва». Його встановили тут у грудні 2024 року. Інсталяція висотою майже 3 метри, зроблена приблизно з 12 тисяч ключів киян. Приблизно, бо ніхто не рахував. Ключ – це доступ, йдеться про доступ містян до міського простору, безбар'єрність. А на сьогодні все. Дякую, що погуляли зі мною. До нових прогулянок Києвом.